Доброго дня, дорогі друзі! В цьому відео я вам розповім, як краще утеплити дах, перекриття чи мансарду. Коли ми, власне, збираємо каркас покрівлі, тобто це стропила, стійки, балки перекриття, то ми використовуємо свіжий пил, тобто дерево не висохше та вологе. Тепер, дорогі друзі, уявіть на секундочку, що ви відразу після того, як змонтували балки перекриття або стропіла, починаєте утеплення. Утеплення в першу чергу починається з того, що ви робите паро- та гідроізоляцію, яка не передбачає взагалі ніякого проникнення вологи. Але ж волога залишається в самому дереві, тобто шістдесят-сімдесят відсотків вологи залишається в дереві, і тому треба дати якийсь час йому висохнути. Бо якщо ви цього не зробите, безпосередньо, де у вас буде стик між балкою та пароізоляцією, у вас буде накопичуватись конденсат. Балка почне чорніти. Так, звичайно, навряд чи це приведе до яких-то наслідків дуже негативних, руйнувань і так далі, але краще цього уникнути, зробивши просто банальну паузу в монтажних роботах. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємося на канал і дуже вам дякую за перегляд.